Друзі, всім привіт! Подивіться, як квітує японська керія. Я мала її обрізати весною, але так вийшло, що мені не вистачило часу на це. Тому вона у мене залишилася зовсім без обрізки, але дивіться, яка тепер це краса. Ось такий величезний кущ наріс. Ось зараз покажу, навіть, бачите, ось не зробила санітарну обрізку. Зазвичай оці всі кінчики, які повідсихали, їх потрібно обов'язково обрізати. Але, ну, так склалися обставини. Але тепер дивіться, боже, яка красуня. Квіти. Такі кульки жовті, їх просто мільйон на кущі. Красиво. Кущ величезний, просто десь метр вісімдесят в висоту і в ширину, друзі, три метри. Ось таке відбувається, коли забула обрізати керію. Звичайно, після цвітіння я це зроблю, але зараз таку красу ніхто не буде порушувати. Ось така краса, краса, краса. Просто мільйон жовтих кульок. Ось, хожу, милуюся. Дякую за увагу всім, друзі. До, до наступних зустрічей.